Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось дійсно вражаюче – преміум сегмент металочерепиці. Це не просто матеріал для вашої покрівлі, а справжній витвір мистецтва німецької якості від ThyssenKrupp. Це арт-об'єкт, який кожен прагне мати на своєму будинку. Давайте відкриємо для вас всі таємниці цього чудового матеріалу та переконаємося, чому саме ThyssenKrupp від базельбуд – це саме те, що потрібно для покрівлі вашої мрії. Перш за все, металочерепиця ThyssenKrupp виготовляється з німецької сталі, яка має високу міцність і стійкість до корозії. Товщина металу становить 0,5 мм, що забезпечує оптимальний баланс між жорсткістю і гнучкістю. Метал покривається спеціальним захисним шаром магній-цинку 130 грамів на метр квадратний, що приблизно еквівалентно 300 грамам оцинкованого покриття. Такий захисний шар збільшує термін служби металу і захищає його від агресивного впливу навколишнього середовища. Магній-цинк також надає металу матовий відтінок, який виглядає дуже елегантно і сучасно. Преміум сегмент металочерепиці вражає багатством кольорів і дизайнерських рішень. Вишуканість, елегантність і стиль – ось що вас очікує при виборі матеріалу преміум сегменту. Від класичних варіантів до вишуканих стилів для сміливих дизайнерських рішень. Колір – це ваша індивідуальність, і ми маємо для вас безмежний вибір. У нас ви знайдете багато варіантів, які дозволять вам створити неперевершену зовнішність вашого будинку. Але перед тим, як розглянути кольори більш детально, слід наголосити на різновидах покриття матеріалу. Компанія ThyssenKrupp пропонує два види матового покриття – Ice Crystal і Paladur. Ice Crystal – це інноваційне покриття, яке надає металочерепиці надзвичайну стійкість до агресивних атмосферних впливів. Воно має ефект інію, який створює враження, що метал сяє, відбиваючи сонячні промені. Завдяки Ice Crystal ваша покрівля залишається як нова протягом багатьох років, навіть у найсуворіших кліматичних умовах. Це підтверджується гарантією від виробника на 30 років. Дане покриття відштовхує вологу та бруд, запобігаючи їх накопиченню на покрівлі, в результаті чого ваша покрівля завжди залишається чистою та надійною. Покриття Ice Crystal має величезну різноманітність кольорової палітри, а саме класичний чорний RAL 9005, темно-сірий RAL 7016, шоколадний RAL 8017, темний шоколад RAL 8019. Крім того, ThyssenKrupp пропонує ще одне вражаюче покриття – матовий паладур. Це покриття надає вашій покрівлі елегантний матовий вигляд, що робить будівлю стильною та сучасною. Паладур має гладку матову поверхню та надає металу ніжний і природний вигляд. Це покриття також відзначається високою стійкістю до подряпин, ультрафіолетового випромінювання та корозії. Це означає, що ваша покрівля залишається надійною та естетично привабливою навіть через десятиліття експлуатації. Адже виробник надає 25 років гарантії на дане покриття, що дає вам спокійність і впевненість в тому, що ваша покрівля буде служити довгі роки без жодних проблем.
Чорний колір завдяки своїй вишуканості та класичному стилю буде завжди в тренді, незалежно від обраного матеріалу. Тому Паладур чи Ice Crystal у кольорі RAL 9005 стане ідеальним рішенням під будь-який стиль. Цей колір особливо популярний серед тих, хто шукає сучасний та універсальний варіант для своєї покрівлі. Глибока насиченість чорного матового відтінку надає будинку витончений стиль, а також створює гармонію з навколишнім середовищем. Також розглянемо інші не менш популярні кольори. RAL 7016 антрацитовий сірий та його майже брат-близнюк RAL 7024 графітовий сірий додають вашому будинку солідності та строгості. Такі кольори, як RAL 8017 шоколад та RAL 8019 темний шоколад, створюють теплу, приємну та затишну сімейну атмосферу. Червоне вино RAL 3005, оксидно-червоний RAL 3009 та помаранчевий RAL 8004 наділяють ваш будинок справжньою пристрастю та жагою до досягнення нових вершин. RAL 6020 темно-зелений або ніжно-болотний надихають дім єдністю з природою та духовним спокоєм. Кожен з цих кольорів металочерепиці відображає різноманіття стилів та вподобань, надаючи можливість вибору оптимального варіанту для будинку та ваших потреб. Окрім кольорів, в різноманітності стилів металочерепиці від ThyssenKrupp є 7 різних форм хвилі. Однією з найпопулярніших форм є Монтерей. Вона надає покрівлі класичний та елегантний стиль, оскільки хвиля імітує традиційний вигляд керамічної черепиці. Ця форма чудово пасує до більшості будинків та оптимально підходить для дахів з помірним нахилом. Модерн – це стильна та сучасна альтернатива традиційній керамічній черепиці. Вона має сучасний архітектурний вигляд, що надає будівлі сучасності і елегантності. Вона підходить для будівель з дизайном в мінімалістичному стилі та простими лініями. Хвиля Мадера набуває популярності серед нових інноваційних будівель і тих, хто цінує сучасний та стильний дизайн покрівлі. Її текстура та структура надають будівлі вишуканості, строгості та сучасного вигляду. Хвиля Мадера в чорному кольорі RAL 9005 стала символом сучасного та елегантного дизайну покрівлі, і вона ідеально підходить для будинків, які бажають відзначитися в інноваційному стилі. Форма хвилі Венера може бути відмінним вибором для тих, хто шукає класичний та стильний дизайн покрівлі з металочерепиці, який водночас володіє властивостями стійкості та тривалості. Інтегра має сучасний та мінімалістичний дизайн. Її форма дуже проста, але вона ефективно виглядає на дахах різних стилів, особливо сучасних архітектурних рішень. Ретро Преміум – це форма металочерепиці, яка сполучає в собі старовинний стиль та сучасні технології, надаючи покрівлі неповторний вигляд та функціональність. Вона відзначається класичним дизайном, який нагадує старовинні покрівлі, що використовувалися в минулому, що в свою чергу додає покрівлі вишуканість і старовинний шарм.
Хвиля Ера в металочерепиці – це особлива форма, яка відрізняється від інших стандартних хвиль і має свої характерні риси. Її форма нагадує майже абстрактне мистецтво, що додає покрівлі оригінальність. Хвиля Ера може бути прекрасним вибором для тих, хто шукає нестандартний та сучасний дизайн покрівлі, який надає будинку індивідуальність та стиль. На відміну від інших хвиль, Ера підходить як для дахів з помірним нахилом, так і для дахів з великим кутом нахилу. Ця форма металочерепиці має більш глибокі хвилі та зазвичай більше кутів нахилу, придатних для встановлення. Хвиля Ера виглядає стильно та надійно на дахах зі значним нахилом, і вона може ефективно відводити воду та сніг. Металочерепиця компанії ThyssenKrupp виготовляється тільки з дотриманням суворих стандартів та ГОСТів. Вона представлена тільки в передових тонах та стилях покриття. ThyssenKrupp – це світовий лідер в виробництві металочерепиці. Вони є однією з найбільших та найповажніших компаній у світі, яка спеціалізується на виробництві металочерепиці. Вони мають багатий досвід, який налічує десятиліття непокладної праці та постійного вдосконалення. ThyssenKrupp завоювали довіру споживачів не тільки в Германії, а й професіоналів будівельної галузі на всьому світі. Завдяки своїм інноваційним та високим стандартам якості, ThyssenKrupp стали синонімом до слова «надійність». Вони виготовляють покриття для дахів, які витримують найсуворіші кліматичні умови у всьому світі та мають максимальний термін служби. Цей факт підкреслює важливість обрання надійного виробника, коли мова йде про вибір покрівельного матеріалу. Базельбуд, маючи багатолітній досвід у будівництві, завжди стоїть на варті найвищих стандартів, тому вибір ThyssenKrupp для вашої покрівлі гарантує якість, довговічність, а головне вишуканість і стиль для будь-якої епохи та будь-яких умов. Не слід вагатися, що обрати краще. Обирайте лише найкраще для вас та вашої оселі. А зробити найкращий вибір ще ніколи не було так просто, як в епоху сучасних технологій. Вам достатньо просто зробити замовлення на сайті, залишити заявку або зв'язатися з нами будь-яким зручним для вас способом. Компанія Базельбуд співпрацює напряму з заводами-виробниками, тому ми надаємо продукт тільки оригінальної якості. Впевнитися в цьому ви можете завдяки оригінальному маркуванню, яке містить детальну інформацію про виробника та характеристики металочерепиці. Зателефонувавши нам, ви отримаєте не просто оригінальний продукт, але й безкоштовну консультацію та всі необхідні прорахунки. Завдяки нашому багатому досвіду ми допоможемо вам обрати тільки кращий матеріал з оптимальною висотою хвилі саме під ваш проект, виходячи із всіх ваших потреб та побажань. Також при замовленні в Базельбуд ви отримуєте всю необхідну комплектацію, включаючи добірні елементи, водостічну систему та карнизний звіс, який може бути вкомплектований софітом ПВХ, металевим софітом або бути виготовленим на замовлення по вашим розмірам з профнастілу. Все дуже просто. Обирайте найкраще разом з Базельбуд.
Так чи інакше, рано чи пізно в будь-якої історії або сюжету, як в нашому відео, настає кінець. Тому підписуйтесь на канал, щоб не прогавити більше цікавого та корисного контенту. Залишайте оцінку до цього відео, пишіть коментарі, обирайте лише найкраще для вас та ні в чому собі не відмовляйте. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. А я все сказав.
І час від часу я плачу, коли спати лягаю, щоб забути усе, що в думках зберігаю. Я в цей момент почуваюся дивно. Я прокидаюся рано вранці та на вулицю йду. Неймовірно глибокий вдих роблю. Я на весь голос кричу, що коїться.